Всім привіт! Ви на каналі?
Покупай.
І сьогодні ми будемо знімати про автор, воно ззаді.
Что это?
Це fidget іграшка Гекон. Так, це в нас іграшка Гекон. Давайте подивимося, як вона виглядає. Так, ось це в нас такий він на три D.
Принтери.
На три D принтері. Ось така іграшка. Гекон. тринадцять частин з головою чотирнадцять. Ось такі красиві очі. Вау! Прям дуже прикольна іграшка. Вона в нас е, якої категорії?
Шиджа.
Давай ти нам розкажеш про неї та покажеш, як вона, як її гратися. Давай, бери. Так, ось це в нас такий красивий гекончик. Давай ти нам покажеш його у кадрі. Вау, прикольний. Він вміє хвататись за голову. Ану, зроби так, як він хватається за голову. Вау, красивий. Автор, розкажи нам про нього.
Он, он э, окрашен синим цветом и чуть-чуть белым. У него глаза как
Дорогі підписники, ми вдячні вам за ці триста підписників. Але давайте все ж таки доб'ємо чотириста. Залишилось всього п'ять. Дякую.
настоящие, и кто не заметил, у него есть маленькие ноздри.
Давайте покажемо його ноздрі, дуже красиві. Так. Розповіси нам ще щось про нього.
Это приятные игрушки. Еще им есть сняк, там динозавр, ну, есть игры по эти игрушки.
Ось в нас в, в описанні відео буде ссылка на відео, там, де ми знімали про фіджети. Та також слимак, мандрівник із, прям із бабам. Це теж відноситься до фіджетів. До речі, у нас це фіджет, прикольна іграшка. Якщо брати з фіджетів, то слимак найкласніший, бо він іздає приємні звуки. Автор, ану, потряси його, зроби приятні звуки. Тільки не...
Автор, він тобі подобається?
Да.
Ну, як ти його оціниш від одного із десяти?
Чем?
сім із десяти? А тепер скажи, чому ти йому поставив таку оцінку? Які в нього плюси та мінуси?
Потому что у него неровная вот эта штучка, да, да, на японе. И еще, потому что, что потому что у него есть некоторые вещи. Камеру это не будет видно, но сначала понесу.
Ні, може бути видно, але не Ну, це не грязь, це коли принтер друкує, е, він там, ну, він залишає е, слід.
Не вот это.
Ну, ладно, автор, покажи нам його у камеру. А, і фінальна оцінка, скажи, будь ласка, а чи е, класний він, чи стоїть його покупати іншим та е, рекомендуєш ти його іншим?
Рекомендую.
Автор рекомендує цю іграшку, тобто ви можете покупати її та не лякатися, що воно не подобається вашим дітям або кому ви там покупаєте. І так, автор, на якому каналі ми були?
Смаколики Life.
І ми зустрінемось.
У наступному відео.
Пока!
Пока. Что?